Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені прикраси українських майстрів з нашого українського бурштину. Перший в показі комплект з натурального українського бурштину, який складається з сережок, кольє та браслету. Браслет. Основа – гіпоалергенний ювелірний сплав. Довжина браслету 20 см. Намистинки бурштину 6, 7, 8 та 10 мм. Застібка, магніт, дуже зручна. Сережки. Розмір поверхні 50 на 15 мм. Вага 5 грам. Намистинки бурштину 5 мм. Основа ювелірний сплав. А ось швензи срібні. Срібло 925 проби. Ось така застібка. Кольє. Довжина 58-60 см в залежності від низочки, плюс 5 см додатковий ланцюжок. Застібка, карабін, основа гіпоалергенний ювелірний сплав. Намистинки 8, 10 та 7 мм. Кольє йде спочатку одна, потім переходить до трьох низочок. Вартість комплекту 2100 гривень. Кольє з натурального бурштину з підвіскою. Довжина 50 см, підвіска 26 на 13 мм, вага 13 грам, кулька 6 та 8 мм.
Підвіска має свій неповторний малюночок, що дуже цінується у любителів бурштину. Кульки прозорі та непрозорі, молочного кольору, жовтого кольору та подекуди жовто-гарячого. Застібка металева, ювелірний сплав, закрутка. Вартість кольє 1000 гривень. Кольє з натурального бурштину з підвіскою. Довжина 50 см, підвіска 30 на 16 мм, кулька 6 мм, вага 13,3 грами. Кульки йдуть по черзі і прозорі, непрозорі, різних відтінків. На контрасті підвіска майже прозора з певними включеннями, що вказує на натуральність бурштину. Вартість кольє 1000 гривень. Кольє з натурального бурштину з підвіскою. Довжина 51 см, підвіска 25 на 14 мм, кулька 5, 6 та 8 мм. Вага 14,5 грами. Підвіска має також свій певний малюночок. Кульки також різного кольору та рівня прозорості. Застібка металева, закрутка. Вартість кольє 1000 гривень. Кольє з натурального бурштину з підвіскою. Довжина 51 см, підвіска 20 на 13 мм, кулька 6 мм. Вага 12 грам.
Підвісочка також має свій певний малюнок. Кульки різного кольору та прозорості. Застібка металева, закрутка. Вартість кольє 1000 гривень. Кольє з натурального українського бурштину, довжина 45 см, кульки 6 мм, прямокутнички 30 на 15 мм. Вага кольє 30 грам. Застібка пластикова, закрутка. Кульки прозорі. Натомість прямокутнички мають кожен свій певний малюночок. Вартість кольє 2400 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вам вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!